Поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Благо ісповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, звішати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ісус Твоє вічне благословення на це місце. Во ім'я святий його, бо ти святий нехай Отця Пресвятим благим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Хай зайдуть і хай зайдуть діти.
Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний ти ізволив ти спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один із Святої Тройці, рівнославим із Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господові помолімся.
Господи, помилуй,
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй,
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Боже, благослови грішного.
Прийдіте, возрадуємо Тебі, воскликнім Богу Спасителеві нашому.
Боже, благослови грішного. Владико, Господи, Боже наш, Ти все волі ангел, хай святий встав, душу нашу всіх святих ангелів, Господи,
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо тобі, алилуя.
слава, слава, честь, поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, повсякчас і на віки віків.
І дім перед лицем Його зі сповіданням, і псалмами воскликнім йому.
Прославлення Духа Святих Твоїх задані повсякчас і на віки віків.
Спаси нас, Сину Божий, що у святих дивних ти співаємо тобі, алилуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.
Великий Господь і Цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, у святий землі співаємо тобі, алилуя.
Спаси нас, Сину Божий, у святих дивних ти співаємо тобі, алилуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся І припадім до Христа.